Друзі, вітаю! Готую сьогодні овочеві котлети. Це просто, бюджетно і, як на мене, дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Нарізала капусту, заливаю її водою та варитиму після закипання хвилин 10. Тим часом я обсмажила на олії моркву з цибулею. Даю капусті трохи охолонути, тоді до неї додаю засмажку та натираю на дрібну терку картоплю. Зі спецій додаю тільки сіль, перець та сушений часник. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. В кінці додаю манку, перемішую та даю постояти хвилин 10. Формую котлети та обсмажую їх з обох сторін. Переклала котлети у форму, заливаю їх вершками та ставлю у духовку хвилин на 10. Ось і все. Смачного!